Це кіно, друзі, я такого ще не бачив. Приїхав на мікроавтобус «Газелька». Оттуда вилізли 15 чоловік. У кожного по удочці, розсілись по берегу, он приїхав сторож, белькочуть не по-нашому. І якісь розборки, воно, я не пойму, хто це такі, зараз у сторожа спитаємо. Да, водичка зовсім не така, як в Карачунах. Друзі, ми вітаємо всіх у нас на каналі і запрошуємо з нами провести цю добу на риболовлі, на водоймі, половити з нами рибку і якось морально відпочити. Початком нового цього сезону ми якось все більше увліклися фідерною ловлею. Дуже нам це діло подобалось і якось за цим всім ми зовсім забули за рибалки на коропа. На коропа, на товстолобіка. І ось сьогодні у нас перша рибалка літа і перша рибалка на коропа. День сьогодні дуже спекотний, на воді повний штіль, тільки ось недавно трошки-трошки почав дути вітерець. Погода, скажімо, не кльова, хоча подивимося. Ну що ж, це наша перша рибалка на коропа і хотілося б, щоб вона була вдала. Сьогодні зробив я новенькі флет кормушечки. Гачечки невеликі, лідкор 70. Лідкор я, друзі, використовую такий Carp Rix. Це просто лідкор без нічого. Три штучки йде в упаковці. І отакий карпрошний експерт. Теж три штучки, але він йде тут уже з вертлюжком і з резиновим конусом. Що досить зручно, а різниця в ціні незначна. Ми вже ставимо отакі 4 флетика. Сьогодні будемо на них ловити. Сьогодні, друзі, будемо ми ловити товстолоба на оснащення від Технокарп. Виробник Технокарп. Я вам скажу, таке зручне, таке чудове оснащення це зробили ці виробники. Все, бачите, тут жилки метр. Це можете регулювати довжину. Коротше кажучи, від нуля і десь до метра. Регулюється тут довжина. Два гачечка. Нижній гачечок. Бачите, ось на карабіні. Всього два гачка. Знімаємо нижній повідок. Знімаємо бусину. Так, надіваємо сюди, продягаємо сюди технопланктон і ставимо все назад.
Ось таке буде оснащення, бачите, один повідочок знизу, другий повідочок на отводі. Повісимо сюди кукурузну паличку і завозимо. Риболовля на товстолоба — це насамперед очікування. Завезли і сиди жди, поки клюне. За день може бути одна покльовка, може бути дві, а може бути і ні одної. Ну і так, щоб не просто сидіти і чекати, ми зі Світою взяли по фідерку і половимо на фідер. Ну і таким чином у нас вийде якась така цікава і несумна рибалка. Ну, покльовка, мабуть, ти бачиш, пускає. А ну підкрути чуть. У нас буде три удочки на коропа. На одну поставимо резиновий горох. Це буде одна насадочка. І ще дві насадки буде тигровий горіх. Варений бойл, половинка плюс попапчик. І одна насадочка буде солодка, нектар. Теж варений бойл і кисла груша. Ось такий буде сніговичок. Це у нас буде солодка насадочка. Варенка, тигровий горішок. 14 мм. І сюди додамо ось попапчик. Жовті, красні, який краще, ну, оранжевий. Помаранчевий. В цій водоймі, друзі, багато мілкої риби. Ну, як мілкої, до кілушки такі по пів кіла, коропці зарибок. Тому маленькі насадки я не ставлю, щоб він у нас тут не клював другий раз. І остання. Ложимо прикормочки, снаряжаємо корабля. Прикормка тут, прикормка тут, тут насадка. Поїхали. Бачите, розповідаю вам всі секрети свої. Як я ловлю, що я роблю. Опа! Все, справився. Все, завезли нарешті. Прикормочки в тіньочок. Відстань від нуля 70, 80, 100 метрів. Дно рівне, як стадіон, нічого цікавого. Так, розкидав по точках, закормив. Будемо чекати.
Ось бачите, знайшли тут єдину маслину, сховались під неї. Це нас спасає хоч якось. Та він не якось, а хорошо спасає. Бо сьогодні тепленько так на дворі. Градусів 30, мабуть, може і більше даже. А тут тіньочку ще й хорошо, це ще нам повезло. Fisherman, так, бачите, в мене ще є одна така оснастка на товстолоба. Закинув я одну, бо тут обмеження по удочкам. А окрім товстолоба ми ще ловимо коропа. Що я хотів показати. Ось іще технокарп виготовляє такий технопланктон. Бачите, теж там різні смаки. Оце полуниця, це мед. Ну і так далі, там всяких багато. А, все хотів ще вам показати. Ще технокарп виготовляє такі кормушки для донної ловлі товстолоба. Ставити сюди планктон, два гачка, це вони будуть так вверх дивитися. Такі гачки тут хороші. Ось таке оснащення для донної ловлі. Даже бачите, шайба є резинова, щоб не бити планктон. А ці оснастки дійсно мені дуже подобаються. Ми привикли, що багато покльовок, багато риби. Але тут трошки друга історія. Тут треба почекати, понаблюдати. Я так думаю, що клювання буде десь ближче до вечора. Отже, будемо чекати. От і перше клювання на фідерок. На всяке у нас є підсак. А, це карасик, мабуть, якийсь. Да. Карасишка.
Вымывается быстро мастырка.
На кук.
Угу.
Бачите, пружинка
Повний такий.
від технокарпа.
Чи з ікрою? Пузатий.
Ну що, на пожарить піде. Іди, садочок. Трохи він тобі не по розміру. Так? <laughs> Ну нічого, зато буде тобі тут досить шикарно. Опа.
Его ж надо припинать все равно. Заходить и припинать.
Що це за гості?
Жовтенькі.
Іде діловий такий.
А откуда ти знаєш, що це він? Може, це вона?
Там деякий він уверенно шагає.
А вона що должна? Прихрамувати чи що?
Ну, вона должна так оглядуватися. Це...
Чи не йде хто ззаді?
Да, цей такий прям. Опять щось фідерок проснувся.
Щось нервне.
Це кіно, друзі, я такого ще не бачив. Приїхав на мікроавтобус «Газелька». Оттуда вилізли 15 чоловік. І якісь чи цигани, чи хто, чи якісь неруські. Не українці, це точно. У кожного по удочці, розсілись по берегу, він приїхав сторож. Щось з ними балакає, вони щось белькочуть не по-нашому. Якісь розборки, воно, я не пойму, хто це такі, зараз у сторожа спитаємо. Якщо це цигани, вони з ночовкою, то я не знаю. Мабуть, ми так не останемося тут. Бо ми ж там вночі спимо, а тут чувствую таке, що може встати вночі, а в нас нічого не буде цього. Ну, чесно кажу, перший раз таке бачу, щоб на платник приїхала оце така свадьба. Чуєте, кричать. У кожного по одній удочці, удочки стоять. Чи якісь гроші вони йому платять, чи... Зараз під'їде, попитаємо, що там таке. Опять покльовочка була. Це третя покльовка, так?
Мені якось кажуть, що воно не підсікає, я нічого не пойму. Воно щось трясеться.
Та ні, щось тягне, що кончик дергав, бач.
Да.
Якийсь карась сидить. Якби у нас черв'ячок був, бо воно б... Карась би веселіше клював, звісно.
Так хто його знає.
Угу, такий собі. Такий собі карасик. Бачите, на мастирочку, на кормачка. Це, звісно, не карачунівський, ну, але ж такі теж непогані. Іди, бо там тому скучно. Місто вам тут хватить на двох.
Бачите, підкрадаюся. Все ближче і ближче. Я в шокі.
Негри? Ти куди?
Іноземці.
А де ці іноземці взялись тут?
Та хто їх знає? Ну, зараз у сторожа спитаємо. Бачите, вже все ближче і ближче, воно за тою маслиною вже сидять. Принесли якусь чи розкладушку, чи щось підстелять. Ні, ну це, звісно, з ними ночувати, то хоча хто його знає. Ви бачите, як тіньочок виліз. Ми повністю в тіні. Я навіть не очікував такого щастя. Бачите, сидим в холодочку тут. Ну що, друзі, коротше, що, під'їхав сторож. Такого ще не було. Такої рибалки, кажу, не було. Під'їхав сторож. Кажу, що то за молодіж там вивалила з іномарки 15 рибаків. Каже, цигани, і вони з ночовкою. Ну а діло в тому, що у нас тут снастини на малі гроші, а ночі ми спимо. І я не можу бути впевнений, що я встану і завтра буде все ціле. Так що ми збираємося, сматуємося, їдемо додому. Шкода, що так вийшло. Ну а що, піймали.
Ну, сторож нічого нам не гарантував.
Ну, сторож нічого не гарантує.
Не гарантував. Плечами пожав, думаю, буде все нормально.
Кажу, як нас тут обкрадуть, що ми будемо робити потім, де кого шукати. Так що така ситуація, така рибалка. Зустрінемося в другий раз на короповій рибалці. Пока.